Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найдешевших імпульсних інтелектуальних зарядних пристроїв ALLIGATOR A C вісімсот дванадцять. Цей зарядний пристрій коштує до тисячі гривень і може заряджати як шести, так і дванадцятивольтові батареї струмом від двох до чотирьох ампер. І також в ньому є всі інтелектуальні функції, плюс ел сі ді-дисплей для контролю процесу заряджання. І в даному відео ми спробуємо розібратись, що цей зарядний пристрій ще вміє і чи вартий він своїх коштів. Одразу хочеться зауважити, що це не унікальна модель і існує декілька виробників, які приблизно за той самий кошт пропонують абсолютно ідентичні зарядні пристрої, такі ж самі за дизайном, кольором і формою, тільки під різними назвами. І це говорить нам про те, що в принципі зарядний пристрій більш-менш нормально себе зарекомендував і знайшов своє застосування у багатьох користувачів. В першу чергу через широкий функціонал і невисоку вартість. Так як зарядний пристрій бюджетний, то я очікував, що його корпус буде виготовлено з якогось дуже тонкого, дешевого пластику. Але насправді таких зауважень в мене не виникає. Пластик абсолютно нормальний, якісний, і також ми бачимо нормальну якість збирання. Всі дроти під'єднуються через ось такі гумові проставочки, і це знову ж таки великий плюс. Що стосується класу пиловологозахисту, то він тут, на жаль, не зазначений. І я думаю, що при такій вартості все ж таки клас пиловологозахисту тут невисокий, і я б однозначно цей зарядний пристрій трішки беріг би від пилу, бруду та вологи. Тому, в принципі, тут є ось на корпусі чотири отвори, за допомогою яких ми можемо його прикрутити до стіни, де буде мінімізований вплив зовнішнього середовища. Як я вже казав, зарядником можна заряджати акумулятори з напругою шість і дванадцять вольт, ємністю від одного і двох до цілих ста двадцяти ампер. Це можуть бути звичайні свинцево-кислотні батареї з рідким електролітом, це можуть бути батареї типу A G M, тут йде збільшена напруга для заряджання, і даний режим також можна застосовувати для заряджання акумуляторів при низьких температурах зовнішнього середовища, наприклад, взимку в боксі або в гаражі, де немає опалення, або на подвір'ї, але знову ж таки пам'ятаємо, що ми не знаємо, який тут точно клас пиловологозахисту. Ну і нарешті цим зарядником ми також можемо заряджати акумулятори гелевого типу. Також у нас тут відсутній режим заряджання літіонних акумуляторів і немає режиму десульфатації або відновлення, які ми можемо зустріти вже у більш дорогих зарядних пристроїв.
Але тим паче це все ж таки інтелектуальна зарядка з мікропроцесором, і тут є всі інтелектуальні функції. Даний зарядний пристрій може продіагностувати акумулятор в процесі заряджання і перед заряджанням, і встановити, чи сприймає акумулятор заряд і чи спроможний він його утримувати. Відповідно, якщо акумулятор вже не спроможний утримувати заряд, зарядний пристрій нам про це скаже. І ми тоді зрозуміємо, що потрібно купити новий акумулятор. Тобто, окрім функції заряджання, цей зарядний пристрій має ще й функції діагностики, і за необхідності він може нас повідомити про ті неприємності, які стали з нашим акумулятором. Окрім цього, вісімсот дванадцята модель має і функції власної безпеки. Це захист від короткого замикання, захист від перегріву і захист від переполюсовки. При неправильному під'єднанні зарядного пристрою до акумулятора він нам про це просигналізує. Але в інструкції все ж таки зазначено, що краще не випробовувати цю функцію, а одразу підключати зарядний пристрій до акумулятора правильним чином. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Якщо порівнювати цей зарядний пристрій з зарядниками від відомих світових брендів, то варто сказати декілька слів про ізоляцію на дротах. Вона тут менш якісна і не морозостійка, тому якщо ми будемо використовувати зарядний пристрій при низьких температурах зовнішнього середовища, потрібно пам'ятати, що в такому випадку ізоляція втрачає свою еластичність і може псуватись. Тому до дротів при низьких температурах потрібно ставитись досить обережно. В усьому іншому можна сказати, що це звичайні побутові дроти, і такі дроти ми бачимо на всіх недорогих зарядних пристроях. Ось це в нас клеми для під'єднання до акумулятора. Тут також йдуть не дуже товсті дроти, але самі по собі клеми міцні, надійні. Вони мають суцільну ізоляцію, яка повністю закриває клему, і відповідно це мінімізує ризик, що ми десь доторкнемось клемами одна до одної або клемою до інших металевих поверхонь. Тому, в принципі, ось цей момент впливає на безпеку. Дріт під'єднаний до клеми наступним чином. В принципі, зроблено все досить надійно, але слідів пайки або зварювання чи гільзовки тут немає. Тому для кращого контактного з'єднання ось ці моменти, як і в усіх бюджетних зарядних пристроях, можна переробити. А можна залишити так і переробити, коли вже ось це з'єднання трішки тут розбовтається і буде не таким надійним. Виходить, що на словах і по заявленим характеристикам у цього зарядного пристрою все просто чудово і ідеально. Тому давайте подивимось, як він працює на практиці. Під'єднуємо зарядний пристрій до мережі двісті двадцять вольт і перевіряємо його власні функції безпеки. Спочатку перевіряємо захист від короткого замикання. Я просто ось замикаю клеми між собою.
Плюс з мінусом, і нічого не стається. На дисплеї в нас тільки висвічується помилка. Як ми бачимо, клеми навіть не іскрять. Тепер під'єднуємо зарядник до акумулятора неправильно, мінус до плюса, плюс до мінуса, і знову ж таки нічого страшного не відбувається. Далі вже виконуємо правильне з'єднання, і ми одразу бачимо напругу зарядного пристрою. Ось цією кнопочкою ми можемо обрати необхідний нам режим. Якщо тут з'являється маленька сніжинка і намальований автомобіль, це дванадцятивольтові автомобільні акумулятори типу A G M, або в такому режимі ми заряджаємо акумулятори, коли на вулиці холодно. І далі натисканням ось цієї кнопочки ми обираємо необхідний нам режим. Звичайний A G M-акумулятор, мотоакумулятор на шість вольт, мотоакумулятор A G M. Ну, в нас звичайний автомобільний акумулятор. Вибираємо автомобіль і біля нього позначка дванадцять вольт, якщо видно, бо позначка така дуже дрібненька. Все, зарядний пристрій нам показує напругу, якою зараз заряджає наш акумулятор. Ну, акумулятор у нас майже заряджений. Я думаю, зараз процес заряджання, можливо, і завершиться. Після того, як процес заряджання завершиться, замість напруги на дисплеї з'явиться напис Full, і зарядний пристрій автоматично припинить заряджання акумулятора. Тобто нам, як користувачеві, не потрібно слідкувати за процесом заряджання і не потрібно бути поруч, щоб встигнути від'єднати клеми після того, як акумулятор буде повністю заряджений. Все ж таки це хоч і дешева, але інтелектуальна зарядка, і в певні моменти вона думає за нас. Власне кажучи, ми розібрались з повним функціоналом цього зарядного пристрою, і зараз потрібно зрозуміти, чи коштує він своїх грошей. Якщо ми шукаємо недорогий зарядний пристрій без додаткових функцій, без функції десульфатації, наприклад, які ми будемо використовувати не постійно, а від випадку до випадку, і в нас не виникає необхідності відновлювати акумуляторні батареї, в принципі, я думаю, цей зарядний пристрій однозначно задовольнить ваші потреби. Якщо в нас є такі поняття, як довговічність, якість і більш широкий функціонал, наприклад, необхідність використовувати зарядний пристрій в якості блока живлення при заміні акумулятора на автомобілі, чи ми все ж таки часто користуємось в побуті акумуляторами, які отримують глибокий розряд, і які потім потрібно десульфатувати і відновлювати, тоді все ж таки краще обирати більш дорогий зарядний пристрій, можливо, і з більшим зарядним струмом, щоб швидше заряджати великі акумуляторні батареї. Цей зарядний пристрій, як на мене, підійде для батареї ємністю приблизно шістдесят-вісімдесят ампер годин. Виробник заявляє максимальну ємність сто двадцять, але струмом чотири ампери такий акумулятор, якщо він буде повністю розряджений, ми будемо заряджати дуже довго. А в умовах постійного вимкнення світла цей процес може затягнутися вдвічі, а то й втричі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!